Ілюзія вічного зростання. Америка 1920-х. Після Першої світової війни Сполучені Штати опинилися в унікальному становищі. Європа була виснажена боргами і руйнуваннями, тоді як американська промисловість, банки та фондовий ринок переживали стрімке зростання. 1920-ті роки увійшли в історію під назвою Roaring Twenties – десятиліття економічного оптимізму, технологічного прогресу та масового споживання. За даними Міністерства торгівлі США, промислове виробництво між 1921 і 1929 роками зросло більш ніж на 50%. Автомобільна промисловість, зокрема компанія Ford, зробила автомобіль доступним для середнього американця. Радіо, побутова техніка, нові формати реклами створювали відчуття, що добробут став нормою, а не винятком. Економіст і історик Джон Кеннет Галбрейт у своїй праці «The Great Crash» 1929 року пізніше зазначав: головною особливістю того періоду було не саме зростання, а віра в те, що воно є природним і нескінченним. У суспільній свідомості закріплюється думка: ринок завжди відновлюється, а прогрес неможливо зупинити. Особливо це проявлялося на фондовому ринку. Індекс Dow Jones Industrial Average між 1921 і вереснем 1929 року виріс майже в 6 разів. Біржа перестала сприйматися як інструмент інвестування, вона стала частиною масової культури. Газети публікували щоденні біржові зведення, а брокери відкривали офіси навіть у невеликих містах. Ключовим фактором стала доступність кредиту. Так зване buying on margin дозволяло купувати акції, вносячи лише від 10 до 20% від їхньої вартості. Решта – в борг. За оцінками істориків фінансів, до 1929 року обсяг маржинальних позик перевищив 8,5 мільярда доларів – колосальна сума для того часу. Історик Ліакат Ахмед, лауреат Пуліцерівської премії, звертає увагу на ще один момент. Регулятори не сприймали це як загрозу. Федеральна резервна система вагалася між стримуванням спекуляцій і страхом зупинити економічне зростання. У підсумку не зробила ні того, ні іншого. 1920-ті роки не виглядали як переддень катастрофи. Вони виглядали як доказ того, що кризи – це пережиток минулого. І саме в цій упевненості система почала втрачати рівновагу ще задовго до першого обвалу котирувань.
Біржа як казино, механіка бульбашки. Ілюзія вічного зростання, про яку ми говорили в попередньому блоці, мала конкретне місце концентрації – фондову біржу. Саме там економічний оптимізм 1920-х поступово перетворився на механізм самопідживлюваної бульбашки. На початку десятиліття фондовий ринок США ще був відносно вузьким інструментом для бізнесу та заможних інвесторів. Але вже до середини 1920-х він стає масовим явищем. За оцінками істориків, кількість приватних інвесторів зросла з кількох сотень тисяч до мільйонів. Акції купували вчителі, фермери, клерки – люди, які часто не мали жодного уявлення про фінансові звіти компаній. Ключовим паливом цього процесу стала маржинальна торгівля. Система Buying on Margin дозволяла купувати акції з мінімальним власним внеском, зазвичай від 10 до 20%. Решту покривав кредит від брокера або банку. Якщо ціна зростала, прибуток виглядав вражаючим, якщо падала, борг залишався. У 1927-1929 роках обсяги таких позик стрімко зростали, але це майже не викликало тривоги. Економіст Ервінг Фішер, один із найвпливовіших учених свого часу, у жовтні 1929 року публічно заявив, що фондові ціни досягли стабільно високого плато. Ця фраза стала символом епохи не через помилку одного економіста, а через те, що вона відображала загальне переконання: ринок більше не може впасти по-справжньому. Історик Чарльз Кіндлбергер, автор класичної праці «Manias, Panics and Crashes», пізніше описував цей період як фазу «юфорія» – момент, коли інвестори більше не аналізують ризики, а лише повторюють поведінку інших. Ціна акцій зростала не тому, що компанії ставали ефективнішими, а тому, що всі очікували подальшого зростання. Важливо й те, що корпоративні прибутки не встигали за ринковими оцінками. Продуктивність зростала, але нерівномірно. Зарплати багатьох робітників майже не підвищувалися, що обмежувало реальний споживчий попит. Проте ці дисбаланси не зупиняли біржу, навпаки, вони ставали невидимими на тлі загального оптимізму. У цей момент фондовий ринок перестав виконувати свою первинну функцію – оцінювати майбутні грошові потоки бізнесу. Він перетворився на механізм ставок на подальше зростання. І саме тому, коли рух пішов у зворотний бік, система виявилася вразливою не через паніку, а через власну конструкцію. Обвал – не причина, а тригер.
Коли фондовий ринок у 1920-х перетворився на механізм ставок на нескінченне зростання, питання було не в тому, чи він впаде, а коли система втратить рівновагу. Жовтень 1929 року став не причиною кризи, а моментом, коли накопичені дисбаланси більше не можна було ігнорувати. Перші ознаки напруги з'явилися ще навесні 1929 року. Федеральна резервна система почала обережно підвищувати процентні ставки, намагаючись охолодити спекуляції. Це рішення не викликало паніки, але поступово зробило кредити дорожчими. Для ринку, побудованого на позикових грошах, це означало зростання вразливості. 24 жовтня 1929 року, відомо як Black Thursday, на Нью-Йоркській фондовій біржі різко зросли обсяги продажів. Ціни падали швидко, але ситуацію тимчасово стабілізували великі банки, які викупили частину акцій. На той момент це виглядало як чергове коливання ринку, а не початок системної кризи. Однак вже за кілька днів, 29 жовтня, Black Tuesday, механізм зламався остаточно. Масові маржин-коли змусили інвесторів продавати активи незалежно від ціни. За день було продано понад 16 мільйонів акцій – рекордний показник для того часу. Проблема полягала не в обсягах, а в логіці. Продажі більше не були рішенням, вони стали вимогою системи. Економіст Джон Кеннет Галбрейт підкреслював, що обвал не створив кризу, він лише зірвав покрив ілюзій. Ринок не злякався, він просто перестав функціонувати за правилами, які працювали лише за умов постійного зростання. Історик Бен С. Бернанкі, аналізуючи події з позиції монетарної історії, звертав увагу на інше. Фінансова система виявилася надто жорстко пов'язаною. Падіння цін миттєво вдарило по банках, які кредитували спекуляції, а ті – по вкладниках і бізнесу. Обвал став не одиничною подією, а сигналом запуску ланцюгової реакції. Важливо розуміти, якби ринок не був перевантажений боргом і очікуваннями, падіння цін залишилося б корекцією. Але в умовах, коли активи трималися на кредитах, будь-який рух вниз автоматично множив втрати. Саме тому жовтень 1929 року варто розглядати не як початок Великої депресії, а як момент її прояву. Причини сформувалися раніше, у роки впевненості, легких грошей і віри в те, що система навчилася жити без криз. Ланцюгова реакція – банки, бізнес, люди. Після біржового обвалу жовтня 1929 року стало очевидно – проблема не обмежується фондовим ринком. Те, що виглядало як фінансова подія, дуже швидко перетворилося на системну кризу через механізм взаємозалежності банків, бізнесу та домогосподарств.
У 1930-1933 роках у США збанкрутувало понад 9 тисяч банків. Для багатьох вкладників це означало повну втрату заощаджень. На той момент не існувало федерального страхування депозитів, а банківська система була фрагментованою і уразливою. Коли вкладники почали масово забирати гроші, навіть фінансово здорові банки не витримували тиску. Економісти Мілтон Фрідман та Анна Шварц у своїй фундаментальній праці A Monetary History of the United States підкреслювали, що саме банківські крахи перетворили рецесію на Велику депресію. Грошова маса в економіці різко скоротилася, кредити зникли, а бізнес втратив доступ до фінансування. Підприємства, які ще недавно розширювали виробництво, почали масово закриватися. Скорочення робочих місць стало неминучим. Рівень безробіття, що у 1929 році становив близько 3%, до 1933 року перевищив 20%. Це означало не просто втрату доходів, це означало крах споживчого попиту, на якому трималася економіка 1920-х. Історик Пітер Темін звертає увагу на замкнене коло, яке сформувалося в ці роки. Люди без роботи не могли купувати товари. Бізнес без покупців скорочував виробництво. Банки, бачачи зростання неповернень, ще більше обмежували кредитування. Кожна ланка системи підсилювала слабкість іншої. Соціальні наслідки стали видимими дуже швидко. З'явилися так звані хувервілс – імпровізовані поселення безробітних. Черги за безкоштовною їжею стали звичним елементом міського пейзажу. Важливо, що для багатьох американців це було не падіння з бідності, а різкий обрив після років стабільності та віри в прогрес. Крах не був одномоментним, він розгортався як процес – повільний, виснажливий, позбавлений чіткої точки дна. Саме тому Велика депресія запам'яталася не як біржовий шок, а як тривалий стан економічної і психологічної невизначеності. І в цей момент стало очевидно – фінансова система не є абстракцією. Вона безпосередньо формує реальність людей, їхню роботу, безпеку і відчуття майбутнього. Головний урок 1929 року поза датами. Після кількох років економічного спаду, банкрутств і масового безробіття стало зрозуміло – криза 1929 року не була аномалією. Вона не виникла через одну помилку, одну політичну дію чи один день на біржі. Вона стала результатом логіки системи, яка занадто довго ігнорувала власні обмеження. Економіст і історик Джон Кеннес Гелбрейт писав, що найбільша ілюзія перед кризою полягала не у вірі в ринок, а у вірі в те, що ринок більше не потребує стримувань. Саме переконання, що цього разу все інакше, супроводжувало кожен етап зростання – від кредитної експансії до спекулятивної ейфорії.
Після 1929 року держава змушена була втрутитися. У 1933 році створюється Федеральна корпорація страхування депозитів FDIC, яка захищає заощадження вкладників. Посилюється регулювання банків і фондового ринку. Ці кроки часто подають як виправлення помилок, але історично вони радше були визнанням. Фінансова система не є саморегульованою в довгостроковій перспективі. Пізніше економіст Хайман Мінські сформулює ідею, яка добре пояснює 1929 рік заднім числом. Стабільність породжує нестабільність. Коли економіка довго зростає без потрясінь, учасники ринку починають брати на себе більше ризику. Борг накопичується непомітно, а уявлення про небезпеку стирається. У певний момент система стає крихкою, навіть без зовнішнього шоку. Важливо, що Велика депресія не завершилася одразу після відновлення ринку. Вона змінила мислення покоління. Довіра до фінансових інститутів була підірвана надовго. Люди почали сприймати стабільність не як даність, а як тимчасовий стан, який потребує постійної підтримки. Головний урок 1929 року полягає не в страху перед кризами, а в розумінні їхньої природи. Кризи – це не збій у системі, це фаза, в якій стає видно все те, що накопичувалося в період спокою. Вони не приходять раптово, вони дозрівають. І якщо винести цю історію за межі дат і подій, залишається проста, але незручна думка. Кожне тривале зростання несе в собі майбутній перелом. Питання не в тому, чи він станеться, а в тому, чи ми здатні розпізнати фазу, в якій перебуваємо.